Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Я зараз, поки Алісонька спить на денному сні, вирішила добратися до коридора та навести тут трошки порядочок, бо всі оці раствори, шпаклівка, все це замішується в нас постійно саме тут. Тут вже скопилося теж багато пилу, трошки зараз поперетираю, поскладаю, можливо, переберу теплий одяг, куртки. Ну, подивимось, бо ще похолодання обіцяють, не знаю, стосовно курток поки що цей. Вирішила зараз пофарбувати поличку цю для взуття. Ну, як для взуття, у нас там баклажки з водою в основному зберігаються, запас питної води. Та й всяке таке по мілочам, дрібнички. Тож зараз будемо наводити порядочок. До речі, все ніяк не замовлю, то не вистачило в мене цих панелей самоклеючих і так і залишилося, підфарбувала. Повиймала все з поличок, крім одягу, зараз повитираю той весь пил, бруд, бо скільки не витирай, майже щодня, як не щодня, то через день щось тут робиться, сипеться ця шпаклівка, то зашкурюється, то заміси тут робляться, і постійно все в пилюці. І це подивилася, і занавіски вже б треба ці освіжити, але поки що залишу. І в кімнаті треба теж постирати, вже познімати. Залишу, бо Женя каже, ще буде зашкурювати, трошечки вирівнювати. Тож не хочеться робити <laughs> одну і ту саму роботу кілька разів, вже почекаю трошечки. Хочеться, щоб чистенько було, але не дуже виходить. Кому здається, що я дуже гарна хазяйка, господарка, то ви помиляєтеся, не встигаю я за всім цим. Постійно то одне, то інше, то п'яте, то десяте. І ото маємо те, що маємо, все в пилюці <laughs> місцями. Ну, то все, мелочі житті. Сьогодні вночі знов прильоти були, знов шумно, знов не спали, як і всі ми з вами. Вже, я не знаю, сил нема. Просто нема. І слів нема, і сил нема, нервів нема. Дякую за пораду, треба дійсно щось, мабуть. І лежить та якась валер'янка, і, можливо, ще щось є. Треба хоч якусь валер'янку, там, якусь одну пігулочку в день випивати. Можливо, хоч трошки легше буде.
Ой, і прокинулась сьогодні, дивлюся, читаю новини. Залишилися в мене всі телеграм-канали павлоградські. На тому районі, де ми мешкали, був прильот неподалік від там, де ми жили, там, де ходили до магазинів, геть поруч взагалі. І загиблі є. Просто який жах. Співчуваю родинам загиблих, постраждалим. Женя каже, в тому гуртожитку, де було влучання, займання, там і так воно, той гуртожиток в такому стані був, люди бідні там жили і, і таке горе. Ой. Не знаєш, куди його забігти, куди його від цього всього сховатися. От багато мені хто писав, що, можливо, краще там пожити. А воно, бачите, не вгадаєш. Не вгадаєш, куди прилетить, в який момент. Бо, бачите, і вдень, і вночі, і, і зранку, коли всі на роботу їдуть, йдуть, якийсь рух. Нічого не вгадаєш, це просто жахливо. Дуже цей, волога в мене кісточка ця була для фарбування, і якось воно з розводами. Зараз, мабуть, нанесу перший шар повністю, а потім ще нанесу, мабуть, один, щоб воно якось отчотливі, отчотливіше <laughs> виглядало, щоб було симпатично. Вчора пані Олена написала мені, що це дійсно водоемульсіонка. Я так і подумала. Спочатку думаю, ну, банка ж така, як з-під фарби. Думаю, дивно, ніякого запаху нема. І цей, як отут у нас в господарчому магазинчику купляла, питалася за фарбу, то казали, що тільки біла там є. <clears throat> Ось, ну така, що без запаху, що швидко сохне. Ото в мене і закралися якісь ці. <laughs> Дуже класно. Якби я знала, що це водоемульсіонка, треба було, може, спитати спочатку, чи що. Не купляла б тоді ото чорного того балончика. Він швидко сохнув, дуже зручно, але запах був просто жахливий. Тоді зачиняла двері в кімнату, двері навстіж були в мене в під'їзд відчинені. Ну, балончики <laughs> нікому не раджу використовувати, особливо як в кого є маленькі діти в хаті, бо повітря потім мама мія.
Хожу вже кілька днів і думаю, чому все ніяк шпалери нам не приходять. Подзвонили вже наступного дня, сказали, що відправлять, очікуйте на Т Т Н, і тиша, ніяких смс, жодних повідомлень, ні з нової пошти, ні від продавців. Замовляли шпалери на розетці. Дуже дивно. Знаю, що можна там зайти в особистий кабінет, відстежити, але щось все ніколи було. А сьогодні вже зайшла в застосунок нової пошти і виявилося, що посилочка ще з двадцять третього числа лежить на відділенні і чекає на нас. Дуже дивно, це таке в перший раз в нас, що ні смс-ки ніякої, обично там і на Viber приходить. І так, нібито і від продавця мала бути смс. Дуже дивно, що це таке відбувається. <laughs> Тож, доробимо, Алісочка прокинеться, покушуніє та підемо прогуляємося, отримаємо нарешті, подивимось, що мама там обрала за шпалери. <laughs> Ось такий вигляд тепер має тумбочка. Буду тепер чекати, щоб підсохло. Єдине, що я не додумалася одразу, почала вже фарбувати. Треба було витягнути, вона дуже легка. Оцю боковушку ще пофарбувати. Мабуть, вже, щоб не замастити стіну, почекаю, поки підсохне, тоді, тоді витягнемо та підфарбую. Клас, мені дуже подобається <laughs> таке поєднання кольорів. Значно симпатичніше. До курток ще не добралася, зараз буду, буду зараз щось майструвати, <laughs> перебирати речі. Дуже мені спекотно тут в коридорі, взагалі як в парілці. Ото на балконі в нас дуже душно і в коридорі. І цей, все ніяк не доберуся поперебирати речі, зимні десь поховати в сумки, а літні щось подоставати, бо тож жара різко лупанула, почали щось це шукати, вдягтися. Ні, я не можу собі нічого знайти, хожу то в спортивних штанях та в футболках. Була що то у коридорі, фарбувала, Женя покликав, каже, біжи на кухню, подивися у вікно. Стояли два чоловіка, і один лежить і, і досі не зрозуміла, чи його побили, чи він п'яний там спить. Щойно дівчина якась підходила. Не знаю, Женя пішов подивитися. Можливо, йому швидку там треба викликати. Фу, сумка його, мабуть, на цей, на лавочці там лежить. Не за... Ну. Ага.
Мабуть, п'яний, бо мені з вікна не видно, але хтось там, хтось там ще говорить, вони йдуть. Нещодавно ото теж десь тиждень тому отамо лежав, може, то той самий п'яний. Лежить собі, відпочиває. Ми вже перелякалися, думали, можливо, йому допомогу треба, Господи Боже. Переносили сьогодні розсаду на балкон, змайстрували таке тут <laughs> з пінопласту, з якихось дошок. Не можу зараз нормально показати, бо цей, бо постіль постирала, сушиться. Такі занавісочки свіжіші повісили. І тут з цього боку шматочок вирізали, що пані Олена нам висилала. Чистенько і добренько. З вулиці, мабуть, там воно не дуже симпатично виглядає, тому що дуже, цей, дуже важко там цей напхано, дуже важко його Женя намагався, я потім залазила, намагалася поправити, але то таке. Каже, головне, що <laughs> з хати нормально виглядає, а що там з вулиці, то вже таке. Треба вже, мабуть, скрізь тут палички, не знаю, у мене є чи нема, поставити, попідпирати для огірочків, чи поки що, чи поки що ще нормально. Женя каже, може, поки що не треба виносити, бо заморозки ще обіцяють цей на днях, на вихідні чи раніше, я вже не пам'ятаю, дивилися погоду, пам'яті геть нема. І цей, кажу, то якщо що, сюди на підвіконня в кімнату занесу. Цей Аліса сьогодні теж знову лізла до помідорів. Я своєчасно побачила, <laughs> не пустила її. Ну, то швиденько тут змайстрували та попереносили. Ходили щойно на нову пошту, забрали посилочку, перевірили шпалери. Колір трошки відрізняється, але все одно забрали, нехай вже будуть.
Они ж в описании писали, что цвет может немножко изменен быть.
Угу. А вже думали, що сьогодні не підемо, бо небо таке затягнуте було і гриміло дуже. Думали, дощ лупане, але так нічого й не було. Трошки повітря похолоднішало вже, з завтрашнього дня вже нібито похолодання обіцяють. Зараз ще підемо прогуляємося з Донею на майданчик, а я вам пропоную послухати ще одну нову пісеньку від нашої подруги. Я їй дуже-дуже щиро вдячна.
Алиса смеется, ей только три. То туфли надела, то строит мосты, цветочки рисует, по лужам бегом, а с кошкой играет в пальто и шлемом. Алиса, Алиса смеется, поет, с ней в доме веселье весь день и весь год. Кубики, мишки и шарик летит. Алиса мечтает, весь мир покорит. С мамой танцует, с папой баян, а в голове уже новый план. Куклам устроит волшебный парад и снова смеется, как тысяча радуг. Алиса, Алиса, Шкода и свет, с ней скуки на свете, поверь, просто нет. В Париж и в Египет, в Китай, в Лиссабон Алиса взлетает, как солнечный сон. С мамой танцует, с папой баян, а в голове уже новый план. Куклам устроит волшебный парад и снова смеется, как тысяча радуг. Алиса, Алиса, Шкода и свет, с ней скуки на свете, поверь, просто нет. В Париж и в Египет, в Китай, в Лиссабон Алиса взлетает, как солнечный сон. Алиса, Алиса смеется, поет, с ней в доме веселье весь день и весь год. Кубики, мишки и шарик летит. Алиса мечтает, весь мир покорит. В Париж и в Египет, в Китай, в Лиссабон Алиса взлетает, как солнечный сон.